Навчання пожежників-рятувальників кваліфікованій домедичній допомозі відбулося у червні у рамках проекту «Академія лідерів» на базі навчального пункту Навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Тернопільської області. Кваліфіковані інструктори школи медичного рятівництва з Республіки Польща навчали 20 представників пожежно-рятувальних підрозділів області, розвиваючи їх вміння та навики з надання першої медичної допомоги у відповідності до європейських стандартів. Таке навчання польські медики провели у Тернополі втретє.
Наші працівники після закінчення цього навчання отримують сертифікат європейського взірця, який визнаний у цілій Європі, в даному випадку в Польщі, і це надасть їм змогу свої знання використовувати в повсякденній роботі, надаючи медичну допомогу на місці події, при викликах, при надзвичайних ситуаціях. Також дані працівники будуть очолювати на місцях медичну підготовку, будуть вчити своїх колег правильно надавати допомогу.
У рамках реалізації проекту українська сторона безкоштовно отримала від польських колег наглядні навчальні матеріали, манекени та майно для професійного оснащення кабінету підготовки рятувальників Тернопільської області з надання домедичної допомоги. На підведенні підсумків заходу начальник управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Тернопільській області, генерал-майор служби цивільного захисту Євген Лукавий подякував друзям з Республіки Польща та відзначив, що отримані знання та навики є вкрай корисними та потрібними, адже рятувальники першими прибувають на місце надзвичайних ситуацій і часто від того, наскільки правильно та швидко вони зуміють надати домедичну допомогу, залежить людське життя. Він також підкреслив, що тісна плідна співпраця та взаєморозуміння з польськими колегами мають вплив на розвиток пожежно-рятувальної служби Тернопільщини. Та виразив впевненість, що дружба між рятувальниками і медиками обох братніх народів буде з кожним роком лише зміцнюватись. 4 липня у селі Підгайчики Теребовлянського району відбулася семінарна рада з підготовки до жнивної кампанії 2013 року. Саме з початком збору зернових зростає необхідність посилення контролю за дотриманням правил пожежної безпеки на сільськогосподарських підприємствах. Адже на сьогоднішній день питання збереження нового урожаю – одне із пріоритетних завдань у державі.
За дорученням голови Державної служби України з надзвичайних ситуацій Михайла Болоцьких з метою запобігання виникнення пожеж під час збирання врожаю розгорнута широкомасштабна кампанія. У Тернопільській області працюватиме штаб та здійснюватиметься постійний моніторинг за ситуацією. Виступаючи перед присутніми, головний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області, підполковник служби цивільного захисту Сергій Плюта наголосив, що кожен керівник агропромислового комплексу усіх форм власності мусить знати вимоги пожежної безпеки, дотримуватись їх та пам'ятати, що до початку жнив уся зернозбиральна техніка, агрегати та автомобілі повинні бути відремонтовані, оснащені справними іскрогасниками та забезпечені сертифікованими вогнегасниками. Слід зауважити, що перед початком збирання врожаю зерносклади і зерносушарки повинні перевірятися власником на відповідність вимогам пожежної безпеки. Виявлені недоліки потрібно усувати до приймання зерна. Як доводить практика, перестороги рятувальників не є марними. Адже за лічені хвилини вогонь здатен звести на нівець багатоденну працю хлібороба. У літню спеку, яка зараз панує на теренах нашого краю, усе сприяє проведенню відпочинку на природі. Тож не дивно, що багато людей рятуються від палаючого сонця на затишних берегах водойм. Тернопільщина є порівняно небагатою на водні ресурси і за водозабезпеченістю займає лише 15-те місце в Україні. Однак водойми, особливо зараз у розпал літа, стають причиною загибелі людей. Про це свідчать цифри безжальної статистики. Вже від початку року на водних об'єктах області загинуло 19 чоловік, в тому числі 2 дитини. Однією з основних причин того, чому люди гинуть на воді, є купання на стихійних, необладнаних рятувальними постами водоймах. Згідно з вимогами законодавства щодо попередження загибелі людей на водних об'єктах, водойми, відведені під відпочинок, мають пройти спеціальне обстеження. На їх території повинен діяти рятувальний пост. Там, де купатися не дозволено, встановлюються відповідні таблички. Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Тернопільській області вкотре закликає. Пам'ятайте, ваша необережність та необачність під час відпочинку на воді може призвести до незворотніх та трагічних наслідків. Тому дотримуйтесь елементарних правил безпеки, не ризикуйте власним життям та здоров'ям.
Відпочиваєш на воді – не втрачай розум. Вода вимагає обережності. Служба порятунку 101. Відповідальність рятує життя.